Уже традиційно з нагоди Дня захисників і захисниць України колектив податкової служби Дніпропетровщини долучається до шляхетної місії підтримки наших воїнів та власноруч готує страви з особливим святковим оформленням. Всі смаколики зі словами вдячності керівництво податкової Дніпропетровщини передали нашим захисникам, які тримають небо над містами і селами декількох областей України. Офіс податкових консультантів податкової служби області став інтерактивним майданчиком для проведення чергового засідання регіональної платформи «Діалог влади та бізнесу». Учасники заходу мали можливість познайомитися з сучасним механізмом послуг, орієнтованим на комунікацію з платниками на принципах рівних можливостей, поваги та інклюзії. Податківці детально зупинилися на особливостях плати за землю та податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, на питаннях податкових перевірок, погашенні податкової заборгованості та сучасних форматах спілкування з податковою службою. Конструктивна взаємодія податківців регіону та Федерації організацій роботодавців Дніпропетровщини сприяє ефективному діалогу, знаходженню дієвих рішень та наповненню бюджетів усіх рівнів. Чергове засідання відбулось за участю очільниці податкової служби регіону Теодозії Чернецької. До діалогу також долучилися керівництво та представники Федерації організацій роботодавців Дніпропетровщини, керівник Дніпропетровського обласного об'єднання профспілок, представники інститутів громадянського суспільства та бізнесу. Адаптація ветеранів через розвиток власної справи можлива завдяки реалізації системної підтримки захисників і захисниць. Про це йшла мова на онлайн-зустрічі податківців Дніпропетровщини зі слухачами Центру ветеранського розвитку при Університеті митної справи та фінансів. Розширюємо горизонти студентів про діяльність податкової служби. Вперше на базі Офісу податкових консультантів при податковій службі області відбулась зустріч податківців зі студентами та викладачами Університету митної справи та фінансів у межах комунікаційної податкової платформи. Під час екскурсії студенти побачили, як в офісі працюють з платниками. Громадська рада при податковій службі регіону продовжує бути важливим комунікаційним майданчиком для партнерства податкової з громадськістю і бізнесом. Черговий діалог відбувся одночасно в офлайн та онлайн форматах за участю очільниці податкової служби області Теодозії Чернецької. У центрі уваги декілька важливих питань, які стосуються законодавчих новацій та сервісних послуг податкової.
Чергова інформаційно-роз'яснювальна інтерактивна сесія з представниками обласної державної адміністрації та територіальних громад дозволила оперативно розглянути широке коло актуальних для громад області питань, які мають вагоме значення для розвитку територій. У день вшанування пенсіонерів і ветеранів Державної податкової служби України податківці Дніпропетровщини зустрілися з тими, хто формував міцну основу податкової системи у перші роки незалежності, хто пройшов шлях від ручного обліку до сучасної цифровізації податкових процесів. Щиро вітаємо усіх пенсіонерів та ветеранів податкової служби зі святом. Податківці Дніпропетровщини поглиблюють комунікації зі студентством. У жовтні пройшли зустрічі зі студентами Університету митної справи та фінансів, Дніпровського державного аграрно-економічного університету, Криворізького національного університету, Інженерно-навчально-наукового інституту, а також Вищого професійного училища номер 17. Студентів ознайомили з історією виникнення податків, організаційною структурою служби, функціональними повноваженнями, адмініструванням податку на доходи фізичних осіб та правом на податкову знижку за навчання. Також податківці розповіли і про кар'єрні можливості у державній службі. Особливу увагу звернули на сервіс нового типу – офіс податкових консультантів.